Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо сирну запіканку з чорницею та лохиною. За цим рецептом вона виходить дуже смачна і ніжна. Моя донечка дуже полюбляє таку запіканку, тому хочу з вами поділитися рецептом. Для початку нам потрібно взяти п'ятсот грам домашнього кисломолочного сиру, додаємо сто двадцять грам цукру, один пакетик ванільного цукру. Далі додаємо два яйця. На цьому відео я додаю чотири яйця, оскільки готую одразу дві порції запіканки. Додаємо сто грам домашньої сметани, тридцять грам манки і п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю. Рецепт і всі пропорції будуть вказані в описі під відео. Далі перебиваємо блендером до однорідної кремоподібної маси. Ось до такого стану потрібно все перебити блендером. Далі до цієї сирної маси будемо додавати ягоди. У мене двісті грам заморожених ягід чорниці та лохини, присипаю їх одною чайною ложкою кукурудзяного крохмалю, перемішую, а далі пересипаю ягоди до сирної маси. Ви можете додавати будь-які ягоди за вашим смаком, наприклад, вишню або чорну смородину. Тільки не додавайте малину, оскільки запіканка з малиною буде несмачна. Після випікання кісточки малини на смак будуть ніби пісок, тому малину не додавайте ні в якому разі. Чорницю, смородину, вишню або інші ягоди, які вам подобаються. Сирну масу переливаємо у форму, застелену силіконізованим пергаментом. Розрівнюємо силіконовою лопаткою і відправляємо випікатися у розігріту духовку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. У духовці запіканка має гарно підрум'янитися. Готову запіканку дістаємо з духовки і залишаємо вистигати у формі приблизно на двадцять хвилин. Під час вистигання запіканка трішки впаде, так має бути. Далі я перекладаю запіканку на дощечку і знімаю той пергамент, з яким вона випікалася. Залишаю запіканку вистигати при кімнатній температурі і коли вона повністю вистигне, відправляю у холодильник на дві години. Моя донечка дуже полюбляє, коли я зверху поливаю запіканку шоколадом. Тому я беру одну плитку чорного шоколаду, розтоплюю у мікрохвильовці, додаю дві чайних ложки олії без запаху та смаку і на охолоджену запіканку виливаю шоколад, розрівнюю ложечкою і прикрашаю м'яткою і присипаю цукровою пудрою. Запіканка виходить дійсно дуже смачна і ніжна. Якщо ваші дітки не полюбляють сухофрукти, такі як ізюм або курагу, то приготуйте їм запіканку з чорницею або смородиною. Це буде дуже смачно.